Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас четвер, 23 жовтня, на годиннику 8:15, і я починаю свій робочий день. Дуже довго не знімав, тому що було своїх справ, і знімати робочий день 1,5-2 години, ну, взагалі не цікаво. Сьогодні в планах от з 8:15 десь до 12:15 4 години відпрацювати. Побачимо. Я надію, що якщо вийде хоча б гривень 900, якщо 1000, то взагалі буде супер чистим. Вже буде на що, скажімо так, поїсти. Отримав я сайлентблоки. Чекаю тепер чергу майстра, щоб їх замінити. І також ще раніше давно я замовив тримач з Китаю для телефону. Багато їх, в принципі, є реклами в Фейсбуці, в Інстаграмі. Правда, вони там коштують X2, X3 прайс. Але штука дійсно дуже класна. Я його от розмістив за дзеркалом. І він іде більш жорсткий. Я тепер надію, що коли буду знімати дорогу, буде менше ось цих коливань якраз від тримача телефону. І в салон знімає суперово, плюс я його розмістив так, що він частково ховає телефон за дзеркалом. Якщо в мене вийде ще знайти якийсь один телефон, то от в такому ракурсі, як я знімаю, думаю, можна буде знімати якісь цікаві розмови з пасажиром або просто цікаві ситуації, чи на дорозі, чи в салоні. Все, я умикаюсь і чекаю замовлення. Ну, що я можу сказати? Сьогодні <laughs> не робота, а повна шляпа. Оце як записав вам перше відео, простояв на фільтрі і з увімкненим Bolt Priority 10 хвилин. По уклону по фільтру прийшло замовлення 75 гривень. Їхати 0,9 кілометрів, але подаватися 1,2. Ну, тут, певно, моя вина, бо, можливо, не зовсім правильно настроєний фільтр. Хоча раніше до цього по ньому мені завжди залітали хороші замовлення. І прилітав болт, в принципі, непоганий, як я тепер розумію, і треба було брати те замовлення. Там за 2 кілометри було 95 гривень, якщо я не помиляюсь, і подаватися теж біля кілометра. Але я ж вирішив, що ну, 8:15, 8:20 ранок. Зараз замовлення будуть просто залітати одне за іншим і тільки встигай перебрати. А ні.
Тому простояв я 10 хвилин, вихопив ось таке замовлення з ефіру. Так, там подача була десь 1,9 кілометра, але цінник за 2,5 кілометри 120 гривень перекриває, скажімо так, цю подачу. Хоча людина теж, я дивився за цим замовленням в ефірі, воно було хвилин 5. Спочатку за 100 гривень, потім його підняли за 120, і я його просто вихопив, бо зрозумів, що можна так стояти буде і далі. І після цього залетіло мені одне за одним ось такі два замовлення. Я їх виконав і увімкнув ланцюг. Увімкнув ланцюг, по ланцюгу мені прийшло ось таке замовлення біля кілометра подачі. Та їхати там теж біля двох з чимось кілометрів. На годиннику в нас уже на годиннику 9:20. І чекати на якийсь жирок по фільтру вже не виходить. Так. Все. Мені написав пасажир, де його чекати. Я вже подаюсь. Але подивіться, яка краса. Сьогодні прям класична осінь. Такий легкий туман був. І подивіться, який в нас гарний центральний парк, які класні насичені кольори. Ну, хіба не кайф? Є в цьому щось, помічати прекрасне в таких дрібних речах і радуватися будь-якій дрібниці. Все, вистачить лірики. Я доїжджаю по пасажира, вже увімкнусь трішки пізніше. Годину я пропрацював. Виконав це замовлення, відкотився трішки, можливо, з пів кілометра, тому що там ринок і там взагалі немає де стати чи зупинитися. І не дарма відкочувався, почекав хвилинки 3 і прийшло мені таке замовлення. 3 метри подачі. О, таке я полюбляю, коли не треба нікуди їхати, а так від'їхав, ну не 3 метри, а певно 30 метрів. Від'їхав, отак в дворик завернув. І ще прям буде ідеально, якщо тут буде мене зараз чекати пасажир, і ми одразу собі сіли та поїхали. Ну, якісь є, но певно, це не мої пасажири, щось вони на мене навіть і не дивляться. І далі перегороджена дорога, тому стою, чекаю. А ось, певне, Іде мій, не мій пасажир чи пасажирка. Ні, не моя. Подивилась на мене і пішла далі. Не густо сьогодні по роботі. Я увімкнув 838, хоча вмикаю його вже прям в таких крайніх випадках, коли уклон мовчить, болт мовчить, то вмикаю 838, думаю, можливо, там щось є, прийде або з ефіру вихоплю, хоча в Рівному воно майже мертве. Вчора, позавчора я по ньому ні одного замовлення не зробив. І заходжу, бачу, висить замовлення ось таке. 1,5 подаватися. Їхати, правда, кінцева точка така собі. Це в нас, можна сказати, майже поза містом, як виїжджати вже на Київ біля зоопарку. Хто з Рівного, той знає. І звідти вхопити замовлення назад, ну, досить важко, і за 115 гривень туди їхати не варіант. Але бачу, висить, воно собі висить. Пройшло 2 чи 3 хвилини, і воно з'являється знову в ефірі, але вже з цінником 165. Я його швиденько хапанув. Ну, відняти комісію, там буде комісія десь, ну, до 10 гривень, не більше, тому 155 без комісії в круг за 7 кілометрів. Да, враховуючи, що роботи немає взагалі, піде. Я б навіть сказав, що хороше замовлення. Якщо вийде ще з зоопарку, з того району щось взяти в місто, то буде прям супер. Тому так, їдемо і прокручуємо в голові самі собі цю думку, щоб вона матеріалізувалась. Їдемо назад не пусті, їдемо з замовленням. Знаєте, певно, воно працює, оце самовнушення чи як. Працює, я привіз пасажирів. Вони дали 180 без решти, це 15 гривень чайових. Перед цим в мене теж жінка, було замовлення на 84, дала 100 без решти. Це ще 15 гривень. І я взяв з невеликою подачею з Київської 108 ось таке замовлення. Там було 104 гривні. Пасажирка дала 120 без решти знову. І вже 45 гривень чайових тримаємо в розумі. Плюс я навіть не встиг завершити замовлення, як мені прийшло ось таке наступне. Ну, робота потрошку входить в русло, налагоджується. Все, чекаю пасажира. На годиннику 12:20, я вже їду забирати дочку. Щось у нас тут по Старицького, якийсь дуже великий затор в сторону Соборної, а мені потрібно на Ювілейне. Я трішки поспішаю, тому зроблю корисне з приємним, скажімо так.
Щоб не стояти в оцьому всьому заторі біля млина, хто з Рівного, той знає, а вам потрібно на Вербову попасти. Ви вмикаєте поворот наліво, об'їжджаєте всіх і повертаєте вже тут біля магазину Фарб Мікс. Тут є така скороточка, я нею дуже часто користуюся зранку, коли з Вербової на Соборну затор. Та коли ось зараз там теж затор і треба постояти хвилин 4-5. Я користуюся ось такою скороткою. Звертаємо на цю вуличку, якщо я не помиляюсь, вона називається Дівоча. Тут обережно, тому що прям дуже великі ями. Акуратно проїхали. І все. Ось тут повертаємо, хоча дорога одна, тут більше варіантів ніяких немає. І прямо виїжджаємо на Олени Теліги. І все, не стоїмо в заторах. Комусь це, можливо, пригодиться, хто не знав. А хто таксує, то це прям must have знати такі різні скороточки. Так ось, 12:20 на годиннику. Їду по дочку, пробігу у мене 63 кілометри. Це разом з 5 кілометрів, які я витратив зранку, щоб завести дочку в школу і дружину на роботу. Бог з ними, з тими 20 гривень. Будемо рахувати все разом. Що вдалося заробити? Перед тим, як я назву цифри, я вас попрошу, будь ласка, коментуйте, ставте лайки та прямо зараз або після того, як подивитеся це відео, підпишіться. Це дуже сильно впливає на розвиток каналу. І нас буде все більше і більше. Люди будуть приходити нові і буде цікавіше знімати нові відоси. Так, що заробив? По уклону 820 гривень, по болту 170 та по 838, якщо відняти комісію, 155 гривень. Також було 50 гривень чайових. І разом це все виходить 1200 гривень. Якщо я на декілька гривень помилився, не звертайте увагу. Віднімаємо 250 і отримую 950 гривень чистими. Загалом, дивлячись, який був ранок тухлий, то каса непогана.
Що я планую далі? Я хочу зняти відео в суботу або в неділю і виїхати о 5, 5:30. Це буде заодно, що я зараз сказав, і мене стимулювати, не лінитися, встати раніше і подивитись нарешті, чи є робота з самого ранку, чи її немає. Ну, можливо, і вам також буде цікаво. Побачимо, але все ще залежить від майстра, який мені має замінити сайлентблоки та трос ручного гальма. Ну, я йому написав, він поки зайнятий, в нього є черга. Ну, сказав, як звільниться, одразу напише. Тому так. Всім гарного дня. Пока-пока, а я побіг за донькою.